Доброго дня! Пропоную вашій увазі презентацію роботи гуртка «Кераміка». Художня кераміка, як один із національних видів народної творчості, посідає почесне місце у системі дисциплін декоративно-ужиткового мистецтва. Глина – це великий дар природи, з якого люди створюють усілякі ужиткові та декоративні вироби. Із глини з незапам'ятних часів люди ліпили речі, необхідні у побуті, насамперед посуд. Донині археологи знаходять черепки, уламки стародавніх керамічних предметів, за якими можна читати історію різних народів. Кераміка – цілком сучасний і перспективний матеріал, без якого неможливо уявити сучасний і майбутній побут, архітектуру, техніку, мистецтво. Гурток «Кераміка» станції юних техніків почав свою роботу зовсім нещодавно. Керівник гуртка Виноградова Анна Сергіївна разом з дітьми опановує навички роботи з глиною. Крім того, використовуються полімерна глина, маса для ліплення та солоне тісто. Вихованці гуртка навчаються виготовляти різноманітні прикраси, декоративний посуд, панно, народні іграшки, рельєфні композиції народної тематики, формують практичні навички володіння техніками і технологіями гончарства. На заняттях у гуртку діти спілкуються, вчаться оцінювати свою роботу та роботу інших гуртківців. Найкращий відпочинок дітей – творча діяльність, пошук чогось нового, незвичайного. Заняття гуртка відбуваються таким чином, щоб зацікавити кожну дитину, незалежно від того, коли дитина записалася в гурток. Індивідуальний підхід дає змогу забезпечити набуття запланованих на даному занятті прийомів, навичок дітям різного віку. Кожен гуртківець самостійно ставить перед собою завдання, яке за допомогою керівника гуртка намагається виконати на протязі заняття. З плином часу навчання дітей у гуртку стає зрозумілим, для кого гончарство – улюблена справа. Технологія виготовлення виробів з глини. Перший етап – підготовка глини, на якому відбувається перевірка властивості глини. Основний показник якості глини – здатність зберігати надану форму, без розривів і тріщин. Наступний етап – виготовлення виробу згідно вибраного ескізу, малюнку чи інструкційної карти. Виконується декор за допомогою інструментів.
Далі відбувається випалювання керамічного виробу в електромуфельній печі, коли поступово підвищується температура відповідно до інструкції. І на останньому етапі відбувається розфарбування виробу за власним бажанням. А зараз я пропоную вашій увазі роботу вихованців гуртка «Кераміка». Дякую за увагу та бажаю всім натхнення!